Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. В минулому відео я готувала булочки для бургерів. Отже, сьогодні покажу, як я готую неймовірно смачні та найсоковитіші бургери в домашніх умовах. Для приготування нам знадобляться такі продукти: фарш з телятини, цибуля, часник, аджика суха, олія, сіль, перець, спеції за смаком, у мене мелений коріандр та паприка, сир тостовий, цибуля солодка або звичайна ріпчаста, огірки мариновані, помідори свіжі, соус до бургерів, листя салату. Щоб котлети були соковиті, я завжди додаю натерту цибулину. Пропущений через прес часник. Обов'язково вливаю олію, всипаю сіль та спеції за смаком. У мене це суха аджика, мелений перець, мелений коріандр, сухий бульйон. Дуже ретельно вимішую фарш, не менше п'яти хвилин. Краще навіть, якщо відбити його в пакеті, щоб сформувалися білкові ниті. Ставлю на вогонь пательню, нічим її не змащую. Беру повну столову ложку з гіркою фаршу. По вазі це приблизно дев'яносто-сто грамів. Дорогі друзі та гості мого каналу, якщо вам подобаються мої рецепти, підписуйтесь та обов'язково пишіть коментарі. Готуйте разом зі мною. Попереду ще багато смачненького. На долоні формую круглу, не товсту котлетку і викладую на сковороду. Смажу по три хвилини на середньому вогні з обох сторін. Коли котлети готові, викладую зверху по пластинці тостового сиру. Викладую котлетки на тарілку. Так само готую усі котлети. Дуже важливим в бургерах є соус. Я його готую сама. Він є у мене на каналі окремим рецептом. Зараз швидко розкажу, як я його готую. В окремій посуді змішую кетчуп, у мене домашній, майонез, гірчицю, лимонний сік. Додаю перці, сухий часник і паприку і ретельно перемішую до однорідності. Окремо дуже дрібно нарізаю цибулю. Якщо вона дуже гірка, то залити холодною водою на п'ять хвилин і потім відкинути на сито. Лише тоді додавати до соусу. Натираю маринований огірок і також додаю в соус. Перемішую і даю обов'язково настоятися.
Булочки для бургерів я розрізала навпіл і підсушую на сухій сковороді, щоб вони швидко не розмокли від соусу. Коли усі інгредієнти готові, збираю бургери. На столі розкладую підсушені булочки. Змащую соусом нижню частину. Зверху викладую листя салату, промите та просушене. Зверху котлету з сиром. Далі декілька кілець цибулі, свіжий помідор, декілька шматочків маринованого огірка. У мене це домашні пікулі. Тепер соус на верхню частину булочки. І накриваю бургер. Фіксую шпажкою, щоб не розвалювався. І бургер готовий. Таким чином збираю усі бургери. Хочу сказати, що коли мої діти та їхні друзі спробували вперше такі бургери, всі були у повному захваті. Сказали, що це смачніше, ніж в ресторані. І я повністю з ними згодна. Дуже соковиті, ароматні, ситні та просто неймовірно смачні. Вони точно вартують затраченого часу. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!